Привіт! Зараз я тобі покажу, як дуже швидко зняти стрес і напругу в моменті. Бо в мене після п'яти кульових поранень я прям всякими панічними атаками почав страдати. От. Значить, показую. Ну, треба, звісно, знайти якесь більш-менш спокійне місце. Сидиш. Що робиш? Закриваєш праву ноздрю і починаєш дихати лівою ноздрею. Видихаєш 5-10 разів. Зробив. Повільно вдихаєш, дуже глибоко видихаєш. Далі робиш повний вдох. І в кінці додаєш ще один, дуже, типа, повністю наповниш свої груди. Виглядає отак. Так само, 5-10 разів. Ну, бажано 10. Якщо вже 10 не помагає, 15, 20 і так далі. Далі. Робиш глибокий вдих. Повільно видихаєш через ріт. І бажано чуть-чуть, типа, не просто так, а чуть-чуть напружуючи губи, щоб, типа, повітря виходило під напругу. Типа. Повністю вдихаєш, затримуєш дихання, ну, наскільки вже вистачить. Тримати треба, ну, поки не захочеться зробити знову вдох. Знову так 5-10 разів. Робиш ці три вправи, ну, займає в тебе хвилину, дві, максимум 3 хвилини. Насичує тебе киснем, азотом чи озоном, чи як. От оця фішка, що ти затримуєш дихання, вона дуже класно вирівнює твій якийсь там повітряний баланс. От, я не доктор наук, нормально пояснити не можу, але це те, що зі мною працює. Це я кажу, як людина, яка дуже довго сиділа на дуже мощних антидепресантах, дуже мощних. Якщо я в моменті відчуваю, що кортизол піднявся, сильно стресую, сильно галімо мені, все, я знаходжу місце, трошки заспокоююсь, через ліву ноздрю подихав, дуже важливо через ліву, не перепутай з правою. Далі, оці вдохи швидкі, і потім затримка дихання. Повільно через ніс дихнув, видихнув, затримав дихання. Все. Так, 2-3 хвилини, ну, дійсно зможе тебе заспокоїти.